Вітаю усіх, хто знайшов час поцікавитися, чим живе Кременчук. Сьогодні в випуску дізнаємося, якому міському транспорту віддають перевагу городяни, про що свідчать перші підсумки купального сезону і де у Кременчуці квітам жити добре. Про це та інше далі в деталях. Учора ввечері у парку воїнів-інтернаціоналістів, що на Молодіжному, зібралися разом більше 600 першокласників. Це учні шкіл номер 8, 12, 17, 26 і 31. Свято першого дзвоника для дітей влаштували за ініціативи і підтримки народного депутата України Костянтина Жеваго. На святі побувала і наша знімальна група.
Свято першого дзвоника жителі Молодіжного відзначають вперше, так масштабно і весело. Ще ніколи в паркові воїнів-інтернаціоналістів не збиралось скільки дітвори водночас. З початком нового навчального року від імені народного депутата України Костянтина Жеваго всіх привітала його помічник-консультант Ірина Зінченко.
Хочется пожелать прежде всего, чтобы они росли здоровыми, чтобы они этот путь в страну знаний проходили с удовольствием, чтобы школа стала для них вторым домом, в который они всегда идут с радостью. Я желаю найти много новых друзей в школе и домой приносить только хорошие оценки.
Також Ірина Зінченко виконала приємну місію – передала книжки для дитячої бібліотеки на Молодіжному. Концертно-розважальна програма свята першого дзвоника була дуже насиченою. Для малечі проводились різноманітні конкурси, де вони могли проявити свої таланти. На захід було запрошено дитячі творчі колективи із міських палаців культури. Розважали присутніх і герої із різних мультфільмів та казок. Діти веселилися біля принцеси, Маші, Лунтика, зебри і лева і білого ведмедя та фотографувалися на згадку. Але найбільше і малих, і дорослих вразили живі статуї, які поставили на центральній алеї парку. Біля них був справжній аншлаг. Адже не часто у Кременчуці можна побачити таке диво. Вразили кременчужан і артисти на ходулях. І діти, і їх батьки були у захваті від розваг, які організували для них на свято першого дзвоника.
Очень был замечательный праздник. У нас, конечно, такого никогда не было в городе. Это действительно праздник для первоклассников. Вот. Спасибо, конечно, кто устроил этот праздник.
Супер! Особенно статуи на ходулях.
Злат, тебе понравилось?
Да.
Очень понравилось. Вообще понравились фигуры просто. Это просто такое <laughs> замечательное искусство нарисовать людей. Причем как они стоят, не двигаются, <laughs> меня удивляет. Такого никогда ж не было. Это же замечательно, что детям сегодня целый день праздник. То есть не родители куда-то идут, пьют на шашлыки, да? А для детей это же замечательно. Это просто спасибо огромное всем организаторам, кто это придумал.
Мені сподобався білий медвідь, фігури ті, що тут є, і що тут різні конкурси і качели. Звери понравились, то, что танцуют, понравились, какая музыка понравилась. Мне тут понравились все. И И принцесса, и этот, и он, и Мишка.
Такого никогда не было. Я считаю, что такие праздники нужно устраивать почаще, и детям очень понравилось.
Ще батьки першокласників щиро вітали один одного зі святом. До привітань приєднувалися і маленькі кременчужани.
Хочется пожелать, чтобы они все-все хорошо учились. Это самое важное, мне кажется. Ну, слушались, естественно, учителей, чтобы уважали учителей, как это раньше было.
Самое главное – здоровье. Это самое вот. Ну а так, удачи и счастливого пути.
А ты что добавишь?
Я, чтоб все были здоровы и крепкие, и чтоб у них когда, и чтоб они умнели, когда выросли, все стали олигархами. И я.
Також з нагоди свята першого дзвоника першокласники взяли участь у параді. Малеча разом із батьками здійснила почесне коло на центральній алеї парку. Були цього вечора і приємні сюрпризи для першокласників. В обмін на запрошення можна було отримати набір шкільного приладдя. Завершився захід конкурсом малюнка на асфальті. Тільки тут не було переможців. Всі учасники отримали солодкі подарунки.
Продовжуємо випуск. З початку нового навчального року Кременчук долучився до всеукраїнської електронної реєстрації у дитячі садки. Рішення про створення електронної бази даних дітей у дошкільних закладах на 2014 рік було прийнято виконкомом Кременчуцької міськради. Подробиці та корисна для батьків інформація у матеріалі Ніни Карпенко.
Відтепер записати дітей до бажаного, але лише одного дошкільного закладу можна власноруч, зайшовши на сайт інформаційних систем управління освітою ІСУО. Сучасний алгоритм влаштування дитини до дитячого садка наступний.
Зареєструватися онлайн, в онлайн режимі на сайті ІСУО, інформаційна система управління освітою, в розділі «Реєстрація дітей в дошкільні заклади», знайти область, місто, обрати садочок і внести дані про дитину. Після того протягом 10 днів управління освіти, спеціаліст управління освіти чекає на документи, які підтверджують, в даному випадку це паспорт батька або мами і свідоцтво про народження дитини. Наші спеціалісти, обробивши ці документи, включають дітей до єдиної бази, тобто до, так би мовити, черги.
У квітні-травні, коли почнуть формуватися групи дітей раннього чи дошкільного віку на наступний навчальний рік, батьки повинні звернутися до міського управління освіти з тим, щоб отримати путівку на дитину до визначеного дошкільного закладу. До речі, право на позачергове зарахування дітей до дошкільних закладів мають лише ті особи, які за специфікою своєї професії зобов'язані мігрувати.
Це працівники органів внутрішніх справ, військовослужбовці, працівники Служби безпеки України, прокуратури, органів Пенітенціарних та особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Тим же батькам, які подали заяви завідуючим дошкільних закладів ще за старою системою, варто уточнити свій тепер уже електронний реєстраційний номер. Що стосується самого факту введення електронного обліку дітей в дошкільних закладах, то, як вважає головний кременчуцький освітянин Геннадій Москалик, це дасть можливість формувати черги в дошкільні заклади більш прозоро. І більшість опитаних нами батьків з цим погоджуються.
У мене двояке ставлення до електронної системи, так як не всі мають вихід до сіті, але взагалом це буде більш прозора система реєстрування.
Как все новое, конечно, неизвестное, это понятно, но я думаю, что в дальнейшем, наверное, это будет удобно. По крайней мере, действительно, и очередь можно отслеживать, и, наверное, будет более прозрачно, <laughs> скажем так.
Зазвичай із закінченням сезону відпусток та початком нового навчального року пасажиропотік у громадському транспорті значно збільшується. Наскільки кременчуцькі перевізники додержуються вимог транспортного законодавства і які порушення зафіксовані в цій сфері, сьогодні наші кореспонденти запитали у транспортного прокурора міста Артема Бугайця. Далі пряма мова.
Встановлено той факт, що особи, які керують нашими маршрутними транспортними засобами, не завжди знаходять своє офіційне оформлення у даних перевізників, не знаходяться під постійним контролем в частині виходу на маршрут. У нас встановлено достовірний факт використання нашими перевізниками автотранспортних засобів, які не мають ліцензійних карток під час перевезення пасажирів в місті Кременчуці. За результатом проведених перевірки внесено подання начальнику управління трансінспекції Полтавської області, внесено подання начальнику Кременчуцької об'єднаної державної податкової інспекції, яке на даний час наразі розглянуто, задоволено. Проведені перевірки, які підтвердили факти порушень, порушення дані усунуті з боку перевізників частини додержання податкового законодавства. Подання, яке знаходиться в транспортній інспекції, зараз на розгляді. Крім того, Кременчуцькою прокуратурою наглядом з законів транспортній сфері внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань відносно керівника одної з основних перевізників міста Кременчука. Наразі досудове слідство закінчено та постановлено обвинувальний вирок відносно керівника одного з автотранспортних підприємств міста Кременчука за використання найманої праці без відповідного оформлення.
А от чи задоволені кременчужани роботою громадського транспорту і, зокрема, приватного, ми поцікавилися безпосередньо на вулицях міста. Втім, виявилося, що значна частина опитаних віддає перевагу транспорту комунальному – тролейбусам.
На маршрутках я не езжу, только на троллейбусе, потому что пенсионерка, езжу бесплатно. А так на работу хожу пешком больше, для того, чтобы разрядиться, прогуляться, походить.
Да, особенно мені нравятся нові Тролейбуси, які Олег Майданович зараз в городі у нас пустив на маршруті.
Иногда хорошо, иногда так, ну а в основном можно ездить.
Маршрутки более-менее ездят. Перегруженные бывает, ну, уехать можно.
Ну, в общем-то, да, конечно.
А маршрутки там, троллейбусы?
Все нормально, все хорошо.
У Кременчуці підбили перші підсумки цьогорічного купального сезону. Про плюси та мінуси у своїй роботі говорили днями в Автозаводському районі під час засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Більше чула Тетяна Андрієва.
На території Кременчука нараховується чимало водних об'єктів, більшість із яких знаходиться в Автозаводському районі. Це і річка Дніпро, і річка Сухий Кагамлик, і озеро на території колишніх артскладів. На цих водних артеріях і водоймах розташовано 11 місць відпочинку. Враховуючи сумну статистику 2012 року, коли за купальний сезон у місті потонуло 4 особи, із них одна дитина, у цьому році роботу з попередження загибелі людей на воді було посилено. Під особливим контролем надзвичайників перебувала зона відпочинку на річці Сухий Кагамлик, адже саме тут найчастіше гинуть люди. Постійно проводились профілактичні рейди по місцях стихійного відпочинку людей, роздавалися листівки. Вперше у цьому році в Автозаводському районі в місцях загибелі людей на воді було встановлено попереджувальні щити.
Однак, як показує практика, не всі люди уважно та відповідально ставляться до заходів безпеки. Водоймища району не виняток. Попереджувальні листівки та поради деяким відпочивальникам не послужили приводом для роздумів. Саме байдужість відпочивальників до самих себе найчастіше стає головною причиною біди.
Активну участь в заходах щодо попередження загибелі людей на водних об'єктах приймали бійці військової частини 3059 та працівники міліції. Під час патрулювання проводилися профілактичні заходи щодо попередження правопорушень в місцях відпочинку. За розпиття спиртних напоїв, куріння та хуліганство на порушників було складено 22 адмінпротоколи. Можливо, саме завдяки спільним зусиллям на сьогодні маємо лише двох загиблих на водних об'єктах Автозаводського району.
Є значні зрушення в цьому напрямку. Але основне – це створювати побільше тих місць. У нас в тих місцях, де була водолазна служба, немає тьфу-тьфу-тьфу, ні єдиного випадку затонення або навіть случаю. Хоча, можливо, все. Але ж там контроль посильніше. Тому основні усі потонувші – це неправильне поводження спиртним, розпивання і потім у воду охолодиться та інше.
Загалом, за словами начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валентина Шафороста, за купальний сезон у Кременчуці потонуло 6 осіб.
В порівнянні за цей же період в минулому році 12 осіб. За купальний сезон в цьому році 4 особи, в минулому році 8 осіб. Як ми бачимо, зменшення, да? Фактично <clears throat> в два рази зменшення. Звичайно, навіть загибель однієї людини – це трагедія. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що жодного випадку загибелі людей на наших пляжах, в тих місцях, де були виставлені рятувальні пости, а їх було 6, загибелі людей не було допущено.
В Автозаводському районі вважають, що для якісного контролю попередження нещасних випадків на воді в наступному купальному сезоні потрібно встановити рятувальні пости на всіх 11 облікованих місцях та додатково облаштувати 2-3 місця відпочинку біля води.
Далі оперативна інформація. У Кременчуці дитина отруїлася медикаментами. Учора, 2 вересня, трирічного хлопчика було госпіталізовано до міської дитячої лікарні. За інформацією міської оперативної служби, дитя наїлося серцевих пігулок нітрогліцерин. Наразі стан хлопчика лікарі оцінюють як середньої тяжкості. За даними міського управління з питань надзвичайних ситуацій, з початку року це вже 27-й випадок, коли діти труяться медикаментами та побутовою хімією. При цьому минулоріч таких випадків протягом усього року було зафіксовано лише 11. Тож вкотре доводиться нагадувати дорослим: пильнуйте, будьте відповідальними за допитливу, але беззахисну малечу. Зберігайте такі небезпечні речі, як ліки та хімікати, у недоступних для дітей місцях. У наших випусках ми не раз показували, як протягом весни та літа кременчуцькі господині висаджували біля своїх осель квіти. Героїня нашого наступного сюжету перетворила на квітник балкон, аби прикрасити свій будинок, свою вулицю, свій світ. Різнобарв'ям балконної флори милувалася Вікторія Пальчик.
Все літо цей балкон привертав увагу перехожих квітковим різнобарв'ям. Виростила імпровізований квітник гарна господиня, журналістка однієї з міських телекомпаній Анна Плаксій. Тривалий час Аня виношувала задум щодо озеленення власного балкону.
Второй год такая красота здесь. Вот, и то это, ну, не все задумки, которые здесь можно воплотить, несмотря на то, что балкон, он все-таки такой небольшой, скромный, он такой воздушный. Я специально не делала таких громоздких конструкций. Вот именно для того, чтобы здесь был такой уголок природы.
Значну частину грошей з відпускних Анна витратила на придбання розсади, бо, на її думку, квіти приноситимуть задоволення довше, ніж відпочинок у моря. Проте зелена оаза на балконі потребує часу і догляду, а більшу частину доби Аня присвячує роботі, тому підтримувати красу непросто.
Купила вербену красивую, тля съела, потому что я была занята на работе. Каждый день, если ты что-то где-то там сорнячок не вырвешь, тлю не уберешь, не польешь, будет плохо.
Але не піднялася рука у жінки, щоб вирвати кропиву.
Она сама у меня здесь поселилась. Я сначала сказала, это от воров.
Но заметила ее только тогда, когда сама в нее влезла, и мне запекло. Я поняла, что это крапива. Ну как ее было вырывать? Она ведь тоже растение полезное.
А ще на квітнику оселився паслін.
Гость залетный, поэтому, как я всем говорю, у меня не только цветочки, у меня уже даже и ягодки.
Квіти та домашні улюбленці – неодмінні складові затишку в оселі Анни.
Когда в доме нет ничего живого, это не дом, это музей. А дома должно быть уютно, цветасто, весело и с любовью.
Як справжній патріот свого міста, Анна Плаксій підтримує ініціативу міського голови щодо благоустрою та озеленення Кременчука. Для себе і для людей створює квіткову красу ця жінка.
Это мой город. Он маленький, компактный. Я знаю большинство людей. Здесь живут очень хорошие люди. Это большая семья. Вот. Для этой семьи, <laughs> для себя в этом городе должна быть красота, должно быть хорошо, должно быть уютно. Ну, собственно, вся философия.
Завтра синоптики радять кременчужанам зранку одягтися потепліше і взяти з собою парасольки. Середа, 4 вересня, обіцяє бути прохолодною і мокрою. Протягом доби очікуються короткочасні дощі, подекуди грозові. Температура повітря вдень плюс 14-17, вночі 11-13 градусів тепла. Наступний випуск Кременчуцьких новин дивіться завтра о 21:30 на Лтаві. Телефонуйте до нашої редакції, якщо маєте власну цікаву інформацію. Номер на екрані. І бережіть себе. Побачимося.